Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Малята, а ви знаєте, яка зараз пора року? Звичайно, зима. А який місяць? Лютий. А який це за рахунком місяць зими? Ви знаєте чи ні? Давайте ми разом з вами дізнаємося, який це по рахунку місяць зими. Перший місяць зими – це грудень, другий – це січень, а третій – лютий. Тобто зараз закінчується лютий. Це останній місяць зими. Після зими яка пора року буде в нас? Звичайно, зима. Малята, а давайте ми на пам'ять про зиму таку цікаву. І був сніг, і не було сніга, і ліпили сніговиків з вами. Пам'ятаєте, малята? Давайте ми разом з вами вивчимо віршик. Називається «Лютий». То що, почнемо вчити? Давайте почнемо вчити. Цей вірш називається «Лютий». Написала його Наталя Познанська. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома, довші дні, короткі ночі. Гудьк уже й струмок тече. Лютий враз як зарегоче, знов морозом припече. Ось такий гарний віршик ми з вами будемо вчити. Я пропоную вам ще раз повторити його, але разом зі мною. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, щоб на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Довші дні, короткі ночі.
Гучк, уже й струмок тече. Лютий враз як зарегоче, знов морозом припече. Ось такий гарний віршик ми з вами разом вивчили. Я буду чекати відео з тим віршиком, як ви вивчили, чи так, чи ні. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, мої малята, до нових зустрічей!